Сьогодні двадцять перше вересня, субота. Постараюся досягти певної внутрішньої тиші, щоб могти краще почути та зрозуміти Боже Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Одного разу радились фарисеї, як би зловити Ісуса на слові, і посилають до нього своїх учнів разом з іродіянами. Учителю, кажуть вони, ми знаємо, що ти щирого серця і що дороги Божої навчаєш по правді, і не вважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей. Скажи нам, як тобі здається, чи вільно давати кесареві податок, чи ні? Ісус, знаючи їхнє лукавство, озвався: Чого мене спокушаєте, лицеміри? Покажіть мені податковий гріш. Ті принесли йому динарій. Він спитав їх, чий це образ і напис? Відповідають йому: кесарів. Тоді він до них каже: Віддайте кесареві кесареве, а Боже Богові. Почувши це, вони здивувались і, лишивши його, відійшли.
Вже на самому початку нашого сьогоднішнього тексту ми зустрічаємо огидний випадок певного словесного збочення, яким є лицемірство.
За нібито добрими словами фарисейських учнів приховується пастка та спроба маніпуляції. Висловлюють пошану. Ми знаємо, що ти щирого серця і що дороги Божої навчаєш по правді, і не вважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей. А самі мають на увазі щось цілком іншого. Напевно, багато хто з нас також може пригадати зі свого життя численні випадки, коли так чи інакше ми зустрічалися з людським лукавством та лицемірством. Супротивники за улесливими словами ховають політично та релігійно суперечливе питання, на якому хочуть впіймати Ісуса і поставити Його у небезпечне становище. Йдеться про податок, який юдеї мали платити римському імператорові. Для багатьох юдеїв політична залежність від римської поганської держави була вкрай ганебною. Як це так? Обраний Божий народ має терпіти над собою владу якихось нечестивих язичників. А відчутним матеріальним втіленням тієї влади був саме податок. Кровні зароблені гроші, які треба віддавати окупантам. Платити чи не платити. Якщо скаже так, то є боягузом і поплічником загарбників, гідним всілякої зневаги. Якщо ні, то є бунтівником, якого можна видати владі як того, хто порушує громадський порядок.
Отже, за гарними словами, сповненими пошани, прихований брудний та хитрий намір. Але Ісус не дозволяє собою маніпулювати, не дає прямої відповіді. Просить показати йому римський динарій із образом кесаря. Сам кесар є язичником. Написи на монетах також часто несли посвяту певним поганським богам. Однак гроші є гроші, і навіть благочестиві юдеї їх вживали, незважаючи на всі ті язичницькі образи та написи. Віддайте кесареве кесареві, а Боже Богові. Здається, тут є щось більшого, ніж просто дотепний вихід з суперечливої ситуації. Як я розумію цей принцип? Що для мене є кесаревим, а що Божим?
Одного разу радились фарисеї, як би зловити Ісуса на слові, і посилають до нього своїх учнів разом з іродіянами. Учителю, кажуть вони, ми знаємо, що ти щирого серця і що дороги Божої навчаєш по правді, і не вважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей. Скажи нам, як тобі здається, чи вільно давати кесареві податок, чи ні? Ісус, знаючи їхнє лукавство, озвався: Чого мене спокушаєте, лицеміри? Покажіть мені податковий гріш. Ті принесли йому динарій. Він спитав їх, чий це образ і напис? Відповідають йому: кесарів. Тоді він до них каже: Віддайте кесареві кесареве, а Боже Богові. Почувши це, вони здивувались і, лишивши його, відійшли.
Господи, збережи мене від усілякого лукавства та лицемірства. Навчи мене добре розрізняти, що є кесаревим, а що Божим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.